Маленька розпаковка косметики з сайту Notino. Цього разу замовила тільки три продукти, два з яких це просто любов з першого використання, однозначно замовлятиму ще, і один невеличке розчарування. Ну що ж, і перше це консилер від Shiseido. Надіюсь, правильно вимовляю цей бренд, так як він для мене новинка і раніше косметики цього бренду у мене не було. Я була дуже здивована, що він такий малесенький, але вже з першим використанням зрозуміла, що він економічний. Його потрібно зовсім трішечки. Чудово маскує синці і не забивається, не створює ефекту мімічних зморшок. Далі це пудра цього ж бренду. Її є два варіанти, я обрала для себе матову. І за рахунок того, що вона дрібнесенького помолу, лягає на шкіру немов вуаль, прибираючи непотрібний жирний блиск, і при цьому ж знов таки не підкреслює мімічних зморшок. Ці два продукти це тепер просто мій must-have в косметичці. А далі те, чим я розчарована. І це бі бі крем від Purito. Бачила багато рекомендацій у тіктоці, тому вирішила спробувати. По текстурі він непоганий, добре перекриває, але ось цей найбільш рекомендований двадцять перший відтінок дуже сірить.